І так, друзі, вдогонку до попереднього відео я хотіла вам показати, що це в мене за таке цікаве коло, яке викликає стільки питань. Отже, що я до цих викрасок ще роблю, це я обираю три базових кольори, це жовтий, червоний та синій, як відомо. І знову ж таки, мені би хотілося, щоб в кожному наборі були теплі і холодні, а не світлі темні кольори. Ну, але виходимо з того, що є. У мене, наприклад, червоний, він таку більш теплоту, мені здається, входить. Блакитний він такий, ну, давайте все, щоб я вам просто показувала. У нас є первинні і вторинні, третинні кольори. Я думаю, це ви всі розумієте, знаєте. Якщо ж ви цього не знаєте, то пишіть коментарі під нижче, і я, можливо, вам запишу іще цікавеньке відео на цю тему. Що я з цим роблю? Отже, я роблю викрасочку базових кольорів. Ну, тут байдуже, з якими верхівками інколи ми граємо на теплохолодності червоного кольору, тому що від червоного у нас фіолетовий дуже сильно різниця. Ну, звісно ж, від жовтого у нас зелений різниця, від синього у нас багато що різниця. Ну, всі кольори насправді є важливими, і це ми теж маємо розуміти. Але суть заключається в тому, що у нас є первинні, вторинні, третинні кольори. Зараз я не штрихую, я просто так виокремлюю кольори і хочу показати, що ми з ними можемо робити. Так. І знову ж таки, я можу кожне, кожен із цих сегментів поділити ще навпіл. Ось так. Так. Хотілося б рівніше, так. Десь тут у мене чарівний ластик, який мені синочок подарував. <laughs> Обов'язково ж я їм буду малювати. Хоча насправді краще брати е, ластики, які не пошкоджують папір, хоча цей нібито гарний. Так, і що ми з цим маємо? Ми затушовуємо трішки з одного боку, трішки з іншого. Я думаю, ви зараз це все, всі це чудово розуміють, всі це чудово знають. Тут я трієчку от поставлю, так, це в мене будуть третинні кольори. Так. Можливо, зараз я трішки, трішки неправильно я вам сказала. Давайте, я не хочу це сильно заглиблюватись, зробимо ще простіше. У нас будуть просто вторинні кольори. Все. Так, не хочу, бо це у нас тоді лекція вийде на знову багато-багато хвилин, а я грішу тим, що на YouTube заливаю довгі відео. Це не дуже є добре. Отже, я просто змішую зараз два кольори, жовтий та синій, з однієї тональності. Ви, звісно, можете з різними відтінками погратися окремо.
Так. І таким чином я отримую, як ви думаєте, який колір? Звісно, зелений. Це те, що ми робили з вами вище. Але ми ще маємо білий та чорний. Це ми теж можемо окремо виносити. Але це знову ж таки тема для інших відео, тому що, ну, дійсно буде занадто довго. Це такі коротенькі прев'ю на те, що ми робимо. Тут на змішування фіолетового кольору, який у нас він буде. Знову ж таки, від червоного реально залежить краса фіолетового кольору, тому що якщо ми візьмемо не той е, червоний, у нас може вийти брудно-фіолетовий замість насиченого гарного фіолетового. Так, ну і помаранчевий колір. Як ми отримаємо помаранчевий, це ми змішуємо ці два кольори. Це такі невеличкі відео вдогоночку, щоб вам було цікавіше. Так, ми, звісно ж, можемо робити різних насиченостей. Можемо е, до безкінечності нашаровувати і робити щось гарне. Так, знову ж таки, олівчик я підточу свій, тому що у мене повністю чомусь він змалювався, та й не чомусь я малюю багатенько так. І знову ж таки, я розтушую, щоб вам було наочніше і яскравіше видно це все, що у нас з червоного та синього виходить фіолетовий, з жовтого та синього виходить зелений. Знову ж таки, якщо для вас ця теорія є складною, тому пишіть свої коментарі під відео, тому що колористика – це ну, просто крута тема, мені вона дуже подобається, але розвивати її можна дуже і дуже довго. Ну, от такі е, кольорові базові схемки собі можна створювати. Там одинички ставити, де у нас одинички, і двієчки там, де у нас похідні кольори. От такі кольори. Тут можете зробити розтяжку, банальний базовий який-небудь малюночок за допомогою таких візуальних оптичних змішувань. Ну і, в принципі, можете погратися, от давайте я покажу на іншій викрасці дервентовській, які ви вже бачили. Ви можете погратися на те, як вибирає ластик, як вибирає електричний ластик, чи звичайний, чи клячка. Ви можете побачити, як шаруються і перекриваються, ну, наприклад, чорний та білий, які ефекти дають, як ви можете, скільки шарів може папір витримувати. Ну, багато чого можна цікавенького з тестів зробити. Тому грайтеся, обов'язково вивчайте свої матеріали. Ну і все, на цьому все, па-па!